Програма е, по тролейбусах. Значить, на сьогоднішній день близько вісімнадцяти мільйонів виділено на придбання е, нового рухомого складу. Ми визначаємося, е, а також далі проводимо переговорний процес з ПАТ «Азот» про купівлю тих автобусів. Якщо вони візьмуть участь у нашому тендері, який ми будемо оголошувати, поки виявляють бажання взяти участь у цьому тендері не тільки ПАТ «Азот», а і поставщики в Україну тролейбусів марки «Шкода», такі, які на сьогоднішній день курсують по місту Тернопіль, Івано-Франківськ. От ми визначимося, і тендерний комітет проведе відповідний тендер, які тролейбуси більше підійдуть нам, які в кращому стані, тому що це фактично не нова техніка, ні та, яка знаходиться в цих обласних центрах, ні та, яка знаходиться на Азоті. Будемо визначатися. Тільки що я спілкувався з директором тролейбусного парку, він готовить документацію відповідно на проведення тендерних процедур на закупівлю. Вартість одного тролейбуса починається від чотирьох мільйонів гривень, в залежності від комплектації. Це львівський тролейбус, там, чи це тролейбус заводу «Богдан». Відповідно, вартість однієї одиниці білоруської техніки, яка знаходиться на підприємстві «Азот», вона, можливо, може бути набагато нижчою. Вартість тролейбуса «Шкода», якими користується Тернопіль, Івано-Франківськ, які по програмі утилізації європейські партнери готові поставити після капітального ремонту в Україну, ще набагато нижче. От оголосимо тендер на цю суму. Хто нам запропонує найкращі умови, найдешевшу ціну і найголовніше, найкращу якість, тому що можна купити, ми ж металолом покупати, купувати ми не будемо для наших жителів. От з тим ми будемо справу. Я хотів би, щоб це були тролейбуси все-таки ті, які стоять на Азоті. Це моя особиста думка, це, напевне, принципове питання, тому що все-таки ж якісь були домовленості міської влади, і тоді чому вони там стоять.
А за скільки їх пропонують?
Ну, ми ведемо перемовини, ну, ця сума, я думаю, значно, значно нижче, а то і вдвічі нижче, ніж новий тролейбус.
І коли приблизно можуть вони вийти?
Оголошуємо тендер, два з половиною місяці, розкриття пропозицій, три місяці. Я думаю, що ми три-чотири місяці ми в змозі будемо вирішити це питання. Але я вам скажу, що так.
Без комплексного підходу, без купівлі, кроме тролейбусів, ще автобусів, е, ми не обійдемося. І потихеньку ми будемо ставити питання, щоб і надалі для тролейбусного парку купити і нові автобуси, щоб повністю закрити маршрути. Тобто і автобуси, і тролейбуси, і спільно, я думаю, потихеньку ми вийдемо на цю ситуацію. Е, Прийнята програма п'ятдесят відсотків і затверджена виконкомом, і сесії, і пільговий проїзд зараз е, в стадії виготовлення е, білетів по сімдесят п'ять копійок виготовлення. Тобто, фактично, проїзні вони запроваджені були давно, п'ятдесят відсотків вартості, а зараз виготовляється просто квиток, де буде написано сімдесят п'ять копійок, і за студентським посвідченням цей квиток буде віддаватися студенту чи то школяру. Значить, з другого начну. Я думаю, що орієнтовно це дві неділі.